Здоровенькі були! Сьогодні ми приготуємо пляцок «Калинова сопілка». Його легко приготувати і він дуже ніжний. Для приготування нам буде потрібно борошно, цукор, крохмаль, оцет, олія, вода, желатин, розпушувач, сметана, желе, какао, зефір в шоколаді та яйця. Почнемо приготування з коржів. Для цього сполучіть три жовтки, п'ятдесят грамів цукру та двадцять п'ять грамів води. Збивайте чотири хвилини до пухкої світлої маси. З'єднайте п'ятдесят грамів борошна, п'ятнадцять грамів крохмалю і сім грамів розпушувача і просійте у жовткову масу. Перемішайте лопаткою до однорідності, зберігаючи при цьому повітряність тіста. Вистеліть форму пергаментом і вилийте у неї тісто. Розрівняйте його лопаткою. Три білки збийте на пухку масу. Починайте збивати на низьких обертах міксера, а закінчіть на високих. Не припиняючи збивання, поступово введіть сімдесят п'ять грамів цукру. Збивайте декілька хвилин, щоб увесь цукор розчинився. Досипте сорок грамів картопляного крохмалю і змішайте на низьких обертах міксера. Влийте десять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та тридцять мілілітрів рафінованої олії. Перемішайте лопаткою до однорідності, зберігаючи повітряність маси. Через ситечко рівномірно посипте жовткове тісто тонким шаром какао. Лопаткою рівномірно розкладіть білкову масу на какао і розрівняйте. Випікайте приблизно двадцять хвилин у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Готовий корж має стати злегка золотавим згори і не бути липким. Так само спекти другий корж. Далі приготуємо крем. У банячку сполучіть двісті мілілітрів води кімнатної температури, дві пачки порошку вишневого желе, кожна пачка вагою дев'яносто грамів, та п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину. Перемішайте і залишіть за кімнатної температури на десять хвилин. Далі нагрівайте, постійно помішуючи на невеликому вогні, аж поки желатин та желе повністю не розчиняться. Але до кипіння не доводіть. Охолодіть желе до стану, коли воно почне застигати. Тим часом наріжте зефір шматками середньої величини. сімсот грамів сметани жирністю двадцять відсотків сполучіть зі ста грамами цукру і збийте на пухку пишну масу. Влийте желейну масу, яка почала злегка застигати, і збивайте ще приблизно одну хвилину до однорідності. У форму викладіть один корж білковою частиною вгору. Згори викладіть половину крему і розрівняйте його. Далі рівномірно розкладіть підготовлений зефір і злегка втисніть його в крем. Згори викладіть решту крему і розрівняйте. На крем викладіть другий корж білковою частиною вниз і злегка притисніть. Залишками крему змастіть верхній корж згори. Накрийте форму харчовою плівкою і відправте пляцок у холодильник на чотири-п'ять годин. Нарізати пляцок краще гострим тонким ножем. Перед подачею пляцки нарізають невеличкими прямокутними шматочками. Пляцок виходить ніжним, повітряним, в міру солодкий і з невеличкою кислинкою.
Секрети приготування. Щоб жовткова частина коржа мала більш яскравий колір, наприкінці вимішування у тісто можна вмішати дрібку куркуми чи харчового барвника. Притрушувати жовтковий корж краще не звичайним, а алкалізованим какао. Тоді шоколадна смужка в коржі буде більш контрастною на зрізі. Замість зефіру в шоколаді можна використати цукерки пташине молоко. Щоб сметана для крему добре збилась, потрібно використовувати сметану високої жирності або використати загущувач для сметани. Сметану з цукром слід збивати добре охолодженою і не надто довго. Крем після збивання потрібно викладати між коржами відразу, оскільки він дуже швидко гусне. Тому перед приготуванням крему один корж слід відразу викласти у форму. Зефір теж потрібно нарізати завчасно. Для того, щоб нарізати пляцок акуратними шматочками, слід використати ніж з тонким довгим лезом. Перед нарізанням лезо ножа можна опустити на тридцять секунд у високий термос з киплячою водою і витерти насухо. Якщо ви використовуєте желатин високої сили, наприклад двісті - двісті двадцять блюм, то зменшіть його кількість на один-два грами. Після приготування крему відразу відділіть три-чотири столові ложки для змащування верху пляцка. Жовткову суміш для першого тіста слід добре збити. Має утворитися світла, пишна маса. Від цього буде залежати пухкість та ніжність коржів. Застеліть форму якісним пергаментом. Якщо ви не впевнені у його якості, то перед викладанням тіста змастіть пергамент тонким шаром олії. Якщо ви хочете спекти цей пляцок іншого розміру, слід під розмір вашої форми перерахувати усі інгредієнти. Вага готового пляцка виходить приблизно три кілограми, а висота у вказаній формі сім з половиною сантиметрів. Також я приготувала ще один дуже крутий пляцок і викладу його ось тут. Якщо ви бачите відео, то щиро рекомендую його переглянути. Побачимось знову в тому відео. Натискай мерщій, я тебе там чекаю.